Всім доброго дня. Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Отакий у нас ліс. Гарний. Що вам хочу сьогодні показати? Приїхав накопати трохи піску. О, тут є такий, ну, раніше була ця озеро, ну, більш річка протікала. І так трохи є, виходить, трохи річкового піску. Ну, тут всі копають. Такий пісочок гарний. От, хочу вам сьогодні так показати, ну, коротко, але показати. Така лопата Fiskers. Тут уже назва стерлась, але щось іще видно. Що в ній чудового? Чудового в ній те, що вона на вагу дуже легка. Така, ну, я не знаю, тут кілограм з невеликим, може півтора. Дуже легенька. Алюмінієва, виходить, трубка іде. Ось тут. Сама лопата, ну, штик металевий із чорного металу. На закльопках. Все на закльопках. Сварки взагалі немає. Я її, ну, вже перекопав дуже багато цією лопатою. І землю, і тверду, і м'яку, і коріння вона рубає гарно. Тут по заводу заточка була, але я трошки ще підточив, щоб вона була гостренька. Ось. Ну і зараз будемо копати, получається, пісок і грузити такого причепа. Старенький вже, звісно, але нічого. Зараз закидаємо піску і поїдемо працювати. Кому буде цікаво, дивіться, не перемикайте, ставте вподобайки, коментуйте. А лопату я вам рекомендую. Хто копає будь-що, рекомендую і город, і сад. Тобто піску отак накопати, Все, що завгодно. Лопата — це взагалі немає слів. Хто купить і покористується, він зрозуміє, що це таке. Бо я іншими лопатами вже навіть і користуватися не хочу. Бо на руки настільки важко, ще лопату тягати. А тут виходить, що копаєш і тільки пісок. Ну, вага тільки піска. Чи землі, наприклад, якщо землю копаєш в огороді. Тобто картоплю можна покопати запросто її. От, ну, така, вона трошки низька, комусь, може, вона буде коротковата така. Але я звик, дуже чудово. Просто що ті лопати Fiskars, котрі вже, ну, більш довші, вони більш важкі за счет того, що у них оця рамка, ну, трубка, да? Вона, виходить, сталева. Тобто тут алюміній, алюміній легше, а в них стальна. От, але вони довші. Ну, тобто, таке. Там, я думаю, на сайт можна зайти і подивитися, там багато у них варіантів різних. От, хтось собі щось підбере. Але рекомендую саме цю, бо вона дуже легенька. Там мамі можна, бабусі, дідусі. Така лопатка. Зараз будемо копати. Так, покажу вам, що я тут уже накопав, накидав. Ось так. Ось так. Вже є. Ну, зараз трошки ще докидаємо. Ось так. Така лопатка. Ну. Плюси в тому, що вона легенька. То копаєш ти лопатою, що з дерев'яною ручкою, що ручка намокне десь, під дощ попала, і все. І це капець вообще. Це як буває, роблять якусь там опалубку, заливають цементом і відра тягають, ті, знаєте, такі залізні, а в них іще там цемент старий приклеювався до стінок. І те відро важить кілограм 5 уже. І ще туди цементу наливають. І це взагалі просто. А взяти, що, важко взяти пластикове відро легеньке і туди накидувати. І ти ж не будеш тих 5 кілограм лишніх тягати. Ну, так же само і тут. Нащо брати ту лопату важку, якщо ось взяв і працюєш? І взагалі, ну, ніяких питань. Ось, дивіться. Покажу так. Трошки, трошки покажу. Однією рукою. Раз. Бачите? Однією рукою. Раз. Ну, ось така кучка. Однією рукою. І так туди, в причеп. Ну, то, ну, вона своїх грошей коштує взагалі. Це, я б сказав, її ціна, яка зараз в інтернеті, це даром за таку лопату. Просто даром. Бо подивишся зараз на лопати, на ці звичайні якісь там ще тих часів. Так вони коштують не набагато дешевше, чим ця лопата. Так, покажу вам зараз, докопаю, докидаю повного причепа і будемо збиратися їхати на вигрузку. Так. Сюди. Зараз докидаємо. Трошки залишилось. Ось так. А начебто стоїть, так? Ну все, ось так загрузились до повного. Ось так. Є. Це воно, зараз поїду, воно ще сяде і буде взагалі таке, ну, вровень. Рівненько буде з цим, з краєм причепа. Якось так. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки. А ми поїхали.